Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся рецептом авторського торту, який я назвала «Спасівка». Готувати його легко, тому що інгредієнти зазвичай у нас є вдома для цього торту. Домінантними смаками є мак, мед, горіхи та яблука. Звідси пішла і назва. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все приготуємо тісто на бісквіт. Для цього горіхи я взяла волоський горіх та пекан, тому що в мене не вистачило волоського горіху, я додала пекан, він дуже схожий за смаком. Трішечки їх підсушила в печі. Далі охолоджені горіхи складаю в зіп-пакет та за допомогою качалки подрібнити. Можна подрібнити будь-яким зручним для вас методом. Я люблю качалку, тому що горіх подрібнюється різноманітною фракцією, тобто буде і дрібний, і трішечки більший, так мені більше подобається. Викладаю горіх знову до ємності і продовжуємо замішувати далі наше тісто. Ви ж можете взяти і інший горіх за, за смаком, який вам подобається, не обов'язково ті, які беру я. Наступним кроком буде приготування саме бісквіту. Ми готуємо один бісквіт на три коржі, тобто у нас будуть різні смаки, але один бісквіт. В окрему ємність я розбиваю яйця, мені необхідно відділити жовтки та білки. Ці інгредієнти в мене кімнатної температури. Будьте уважними, щоб жодна краплинка жовтка не попала в білки, тому що далі вони не зіб'ються, тому що жовток – це жир, а жир попереджає збиванню білків, тобто білки можуть опасти. Далі в білки додаю дрібку солі та розпочинаю збивати міксером. Розпочинаю з мінімальної швидкості до максимальної. Коли утворюється вже ось така піна, починаю поступово додавати сто грамів цукру. Потрішечки, не всипаю одразу весь, щоб білки не опали. І так, продовжуючи збивати на середній швидкості, вводимо весь цукор. Після того, як білки збилися до ось такої консистенції, ось така цівочка повинна утворитися, тягнутися, додаємо сюди жовтки, які ми напередодні відділили, і за допомогою міксера на мінімальній швидкості збиваємо все для того, щоб об'єднати нашу масу. Швидкими рухами в декілька обертів ось так все об'єднуємо. Далі вимикаю міксер і додаю сюди шістдесят грамів меду. Мед можете використовувати, який вам подобається. Вмикаю і продовжую змішувати знову на низькій швидкості для того, щоб все об'єднати. Нам необхідно, щоб мед добре змішався з інгредієнтами. Якщо у вас алергія на мед, можна замінити на цукор чи інвертний сироп. Як приготувати інвертний сироп, відео в мене є на каналі, посилання залишу в описі під відео. Наступним кроком додаємо сюди сімдесят п'ять грамів сметани та постійно збиваючи на низьких обертах, на самих мінімальних, тоненькою цівкою вливаємо сюди сто грамів олії. Я використовую соняшникову рафіновану, вона без запаху.
Після того, як олія вся війшла в цю суміш, переконуємося, що все змішано. Далі вимикаємо міксер і наша маса готова, тобто вологі інгредієнти всі об'єднані. Далі готуємо мікс сухих інгредієнтів. Для цього до двохсот тридцяти грамів борошна вищого гатунку я додаю одну третю чайної ложки соди, тому що ми використовували мед, а мед нам необхідно загасити, він має кислоту, для того використовую соду, а також одну третю ложки розпушувача, для того, щоб він допоміг підняти наше тісто. За цією підказочкою є дуже цікаве та корисне відео, як, де і коли використовувати соду чи розпушувач, а також як його зробити, тобто розпушувач вдома. Далі в три етапи просіюю борошно, тобто мікс сухих інгредієнтів до нашої основної маси. Та за допомогою ложки чи силіконової лопатки обережно все змішую, легкими рухами припіднімаючи вологу знизу та змішуємо, щоб не опала наша маса. Як тільки борошно ввібралося в масу, далі продовжуємо вводити ще дві частини борошна. І все те саме змішуємо, знову додаємо і так, допоки все борошно не війде в тісто. Цей рецепт дуже зручний тим, що нам не потрібно декілька разів замішувати тісто, збивати яйця. Ми робимо один заміс, проте отримуємо три неймовірні смаки. Це дуже зручно тим, що, по-перше, економить дуже час, по-друге, менше брудного посуду. До ось такої консистенції нам необхідно змішати наше тісто. І відкладаємо в бік. І ще одним наповнюючим, тобто смаком для нашого тіста, от коржа, буде мак. Для цього використовую шістдесят п'ять грамів маку, додаю сюди сто грамів води, вмикаю вогонь і дочекаюся, допоки закипить. Після того, як закипів, випарюю всю воду. Це займає приблизно хвилин сім-десять. І далі ось цей приварений мак потрібно перетерти. Я користуюся ступкою, проте якщо немає ступки, ви можете перебити блендером чи перемолоти все в м'ясорубці, як вам зручніше. Розтираю до тих пір, допоки не появиться ось це біле молочко, і мак стане більш ніжнішим та м'якішим, тобто ароматнішим. Далі перекладаю в окрему ємність. Тісто, яке є, необхідно розділити на три рівні частини та ароматизувати горіхами та маком. Я роблю це на вагах, проте це можна зробити і на око, як вам зручніше. Далі до кожної з цих частин я додаю наші додаткові ароматизатори, тобто інгредієнти, які будуть надавати смаку нашому тісту. В один я всипаю горіхи, які ми попередньо просушили та подрібнили, а в інший мак. І далі за допомогою ложки чи лопатки все змішую до однорідної консистенції. Змішуємо все обережно, охайними рухами, для того, щоб маса не опала, а залишилася вся повітряність в наших коржах, тобто в нашому тісті.
Ось таке тісто повинно утворитися, і далі нам необхідно ось це тісто розподілити на формочки. Кожну форму на дно я поклала ось такий диск з пергаментного паперу, так буде легше достати. Далі це все тісто перекладаємо до форм. Ось так. Будемо випікати в попередньо розігрітій електричній печі до ста сімдесяти п'яти градусів. Якщо ви бачите, що зверху коржі починають підгорати, тоді необхідно накрити фольгою. Ось бачите, у мене ось тут почало зарум'янюватись, один і другий, тому я зверху накрила фольгою шматком і далі допікала. Пеклися мої коржі всі одразу тридцять п'ять хвилин. Провіряла я, ось бачите, дірочку, провіряла на зубочистку, чи спеклося. Як тільки зубочистка виходить суха, значить коржі всі готові. Далі коржі необхідно нам дістати з форми, залишити на решітці до повного охолодження. Як тільки вони охолодяться, я їх загортаю в харчову плівку та відправляю в холодильник на ніч на стабілізацію. Це найкраще, тому що далі їх буде легко розрізати і вони не будуть крошитися. Тому що, як можете зараз побачити, свіжі коржі досить крихкі. Проте і чотири-п'ять годин їм вистачить для стабілізації. Тобто зранку можна спекти, а ввечері вже можна стабілізовані коржі перемащувати в торт. Поки стабілізуються мої коржі, в мене є час, щоб підготувати начинку. Для цього я використовую вісімсот грамів яблука, я їх почистила, витягнула серединку та на ось такій грубій терці буду терти. Начинку також краще приготувати завчасно, а далі її залишити в холодильнику, щоб вона повністю охолола, тому що від гарячої начинки крем може потекти і вся конструкція розповзеться, тому що яблука далі ми будемо готувати на сковорідці. А саме, на сковорідку, тобто на суху пательню, я викладаю шматочок масла. Масло в мене двадцять п'ять грамів. Необхідно, щоб масло повністю розтопилося та добре погрілася наша пательня. Додаю сюди натерті яблука та буду їх тушкувати. Також сюди нам необхідно додати цукор, проте регулюйте смак цукру за своїм вподобанням. Якщо не дуже солодкі, тоді трішечки більше цукру. Якщо такі солодкі, як у мене, то я додаю тільки п'ятдесят грамів, а також пів чайної ложки кориці меленої. Проте регулюйте за своїм смаком. І далі постійно помішуючи, тушкую. На початку яблука віддадуть свій сік і будуть тушкуватися в своєму соці. Ось дивіться, дуже інтенсивно віддають сік. Після того, як сік випаровується, тому що яблука в мене потрапились не дуже соковиті, я додаю поступово потрішечки води, приблизно дві столові ложки, і тушкую до м'якого стану. Яблука стали м'якими, перекладаю їх до окремої ємності та прибираю в холодильник до повного охолодження. А на наступний день готуємо крем та збираємо торт. Для цього використовую триста грамів сиру. Сир я використовую власного виробництва. За цим посиланням можете побачити, як готую ось такий кисломолочний домашній сир з магазинного молока. Далі беру міксер та за допомогою міксера нам необхідно перебити цей сир, перетворюючи його в крем.
До початку будуть ось такі зернисті крупиночки, проте ми не зупиняємося і постійно збиваємо. З часом сир пом'якне і стане ось такою однорідною консистенцією. Звісно, домашній сир ви можете замінити на крем-чіз. Такий сир більш цупкий по консистенції і краще витримає наш торт. Далі до цієї сирної маси я додаю двісті грамів зцідженої сметани, тобто я її відклала на сито, в якому була марля, і залишила на декілька годин, щоб зцідилася сиворотка зайва, яка є. Це можна зробити в холодильнику. Також додаю сто грамів вершків жирністю від тридцяти відсотків та цукрову пудру. Цукрову пудру додавайте за своїм смаком. Я додала сто грамів. Далі знову все за допомогою міксера об'єднуємо, збиваємо в однорідний крем та перекладаю в кондитерський мішок. Так мені буде зручніше перемащувати. А далі зробимо просочення для нашого торту. Для цього в склянку я поклала дві чайні ложки меду, додаю сюди приблизно вісімдесят-сто грамів води, добре все розмішую, це і буде наша медова вода. До речі, воду я використовую холодну кип'ячену або питну, тобто бутильовану. Це і буде наше просочення для торту. Далі стабілізовані бісквіти я дістала з холодильника та розрізала на ось такі коржі. Медовий, ось такий горіховий та такий сірий насичений маковий. До речі, це не обов'язково, проте я раджу розрізати, тому що нам необхідно добре просотати далі наші коржі. Якщо ж їх не просотати, тоді є вірогідність того, що торт буде більш сухий, тому що крем у нас на основі сиру, а сир не дуже вологий. Кожен корж нам необхідно змочити нашим просоченням, особливу увагу надаю з боків та перемащуємо кремом. Для цього невеличку частину викладаю крему посередині, а далі за допомогою крему роблю ось такий бортик, тому що нам необхідно буде всередину викласти начинку, а бортик буде тримати начинку всередині, щоб наш торт не розповзся. Ось для цього я використовую саме сир кисломолочний, тому що крем повинен бути досить міцним. За допомогою чайної ложки ось таке роблю заглиблення. Якщо необхідно, тоді ще за допомогою крему можемо додати трішечки висоти нашим бортикам. Гарно розрівнюю дно та викладаю одну третю начинку. Хочу зауважити, що торт я буду робити ем, прошарками. До прикладу, знизу буде маковий, далі горіховий і зверху бісквітний. Проте ви вже можете чередувати коржі місцями. До прикладу, маковий, медовий, горіховий і знову маковий, медовий, горіховий. Кожен смак таким чином буде окремий, проте їх об'єднує одна начинка та один крем, що поєднує в загальний торт. І кожен смак таким чином буде символізувати кожне з цих свят, тобто макове, яблучний спас та горіховий. Між смаками я начинку класти не буду, просто перемащую тонким прошарком кремом. Не забуваємо, що кожен корж нам необхідно добре просочити сиропом, щоб він був м'який, тому що в кремі багато вологи немає. Так продовжую збирати до самого верху. Викладаю горіховий корж, просочення, крем, начинка.
Знову горіховий корж, просочення, тонкий прошарок крему. Далі медовий корж, просочення, крем з бортиком начинка, знову медовий корж, просочення і фінішне покриття торту. Та трішечки історії. Перший спас на воді чи медовий спас – це день вшанування пам'яті семи мучеників Маковеїв. В церкві проходять святкові богослужіння, освячують мак, мед і воду, звідси і назва. Наступним святом Преображення Господнє чи яблучний спас. За давньою традицією цей спас вважається найголовнішим з трьох. Цього дня в храмах освячують дари літнього врожаю, зокрема яблука. Це свято символізує собою перемогу світла над темрявою. Та останній хлібний чи горіховий спас завершає свято циклу. Найчастіше в народі його пов'язували з збиранням горіхів, тому звідси така і назва. Також цього дня прийнято випікати хліб з зерна нового врожаю. На Маковея чи медовий спас прийнято випікати шулики чи ламанці, а також макові рулети. Випічка зазвичай повинна бути пісною, тому що розпочинається двотижневий піст. Рецепт цих смаколиків в мене є на каналі, посилання на які я залишу в описі під даним відео. А далі за допомогою шпателя трішечки вирівнюю торт, проте, так як зараз в моді торти з назвою Ugly, тобто страшненькі, тоді не відступаємо від трендів. До речі, мені таке вирівнювання дуже подобається найбільше, ось таке більш домашнє, таке не, не дуже охайне. Це мої улюблені торти, також і як і голі. Внизу за допомогою шпателя я додаю трішечки маку, тобто шпателя здуваю просто на торт, а зверху декорую сухими яблуками. Тобто я нарізала на слайсері тоненькі яблуки та трішечки підсушила їх в печі чи в сушарці. За допомогою ось таких яблучних пелюсток формую ось таку квітку, центр якої я зроблю з маку, тобто насиплю всередину маку, це і буде серединка. До речі, якщо ось ці слайси з яблука замочити трішечки в буряковий сік і так висушити, тоді ці пелюстки будуть нагадувати як квітку маку. Дивіться, як гарно і так вийшло. Часто задають питання, як такий торт різати, тобто він високий і плюс декор. Частину декору можна зняти на окрему тарілку та за допомогою гострого великого ножа розрізаємо. Далі частину забрати на тарілку і розрізати, як вам подобається, на шматочки. Ви тільки подивіться, скільки тут начинки, який торт виходить шикарний в розрізі. Тоненькі коржі і максимальна кількість яблучної начинки. А зараз куштую і скажу вам, який він на смак. М-м-м, це справді дуже смачно. Вау! М-м-м. Ви обов'язково повинні цей торт приготувати, тому що це неймовірно соковито, збалансовано та дуже ароматно. А я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей. Нехай щастить!